Сторінка 106. У трояндовому садку. Ніхто не чув і не бачив нічого кращого за те, що я чув і бачив у садку свого тата короля. Я стояв непорушно, не відпускаючи його руки, бо хотів відчувати, що він поряд. Сам би я не мав сили дивитися на таку красу. А мій тато, король, погладив мене по щоці і спитав: «Міо, мій Міо, тобі подобається цей садок?» Я не мав сили відповісти, бо мене опанував мій якийсь смуток, хоч я зовсім не був сумний. А навпаки, я вже хотів сказати своєму татові королю, щоб він не думав, ніби мені сумно, але не встиг, бо він сам мовив: «Добре, що ти веселий, будь такий і надалі, Міо, мій Міо». Я почав бігати сам по садку і роздивлятися на все. У мене аж у голові запаморочилось від тієї краси. Мої ноги так раділи, що не могли встояти на місці, а руки були дужі, як ніколи. От якби тут був Бенко, щоб затіяти з ним бійку. Тільки жартома. Так, я хотів, щоб тут був Бенко. Мені потрібен був товариш, не старший за мене, щоб ділити з ним усе це. Раптом я підвів очі. Переді мною на стежці стояв, я спершу навіть подумав, що то Бенко. То був Юм-Юм. Хоча, звичайно, я не знаю, що то Юм-Юм, то був хлопчина з таким самим каштановим чубом і з таким самим карими очима, як у Бенка. «Ти хто?» – спитав я. «Я Юм-Юм», – відповів хлопчик. «Мій тато садівник нашого короля. Хочеш побачити, де я мешкаю?» Міо і Юм-Юм будували курінь у трояндовому садку, слухали спів пташок і весело сміялися. Цей сміх дуже подобався татові королю, бо його син був щасливий. Тато король знав, що найбільше любить Міо, а любив він коней. І тато король подарував йому найкращого коня у світі, білого із золотою гривою, і назвали його Міраміс. Міо і Юм-Юм часто сідали на коня і мандрували різними куточками країни далекої.